Справді потрібно тут чітко розмежувати і зрозуміти, розставивши по поличках все те, що справді відбувається. Отже, Дніпропетровщина, звідки вона взагалі взялася ця тема? З Покровського напрямку. Там, де південніше Покровська, зараз у нас є три приблизно локації, де доволі таки близький кілометраж до кордонів, адміністративних кордонів Дніпропетровщини. Це села такі, як Котлярівка, такі, як Надіївка, такі, як Успенівка, де Донеччина межує з Дніпропетровщиною. На цій темі росіяни створюють значну таку панічну кризу, роздмухують інформаційну кампанію. Вона виключно пропагандистсько, інформаційно, моральна, ментальна ця кампанія. В чому вона полягає? Насправді зараз на фронті складається ситуація, в якій жодна зі сторін просуватися не може. Тим паче вглиб на десятки кілометрів. Уявити це, коли в такій ситуації, коли дрони виконують 80-90 задач і функцій, коли за кожним піхотинцем з обох сторін насправді ганяється по 4 дрони, уявити, що може бути якийсь такий глибинний прорив на десятки кілометрів, це просто нереально. І відео з фронту це підтверджують, тому що не з хорошого життя, по-перше, а по-друге, не, скажімо так, ну, диктуючи поле бою, росіяни зараз використовують дуже активно на фронті такий засіб пересування, як мотоцикли. В Україні трошечки з нього насміхаються, що це, мовляв, м'ясні атаки тільки модернізовані, коли росіяни на мотоциклах їдуть і їх луплять, луплять і луплять. Але насправді це єдиний шлях зараз максимально короткий час перебувати під лінією вогню дронів. Тому що коли ти пересуваєшся на мотоциклі, ти маєш шанс швидко проскочити ось цю так звану кіл-зону, яку постворювали з обох сторін. Насправді дрони, наша українська сторона дещо випереджає росіян у створенні цих кіл-зон за рахунок, скажімо так, координації сил та зусиль і управління цими ресурсами дроновими. Тому що зараз по багатьох напрямках десь приблизно 10-15 кілометрів є абсолютно ділянками від лінії бойового зіткнення, є абсолютно ділянками, де, ну, ні живим або таким неушкодженим залишити цю ділянку неможливо насправді для росіян. І відповідно, от які є варіанти, як атакувати? Пішки, ну ти станеш жертвою 200-м гарантовано, тебе вб'ють буквально за лічені хвилини. Їхати на техніці – варіант, це варіант, який дозволяє захистити життя, але техніка, вона є повільна, вона добре виявляється, вона є гучна. І техніку не потрібно обов'язково знищувати ось так, щоб вона аж розлетілася і башня від танка відлетіла на 700 метрів від неї. Не потрібно цього робити. Достатньо зробити так, щоб танк перестав їхати, або броня перестала їхати, або якийсь БТР, у нього колеса застрягли і перестали їхати, а дрони здатні це зробити. Якщо вони перестають їхати, то до побачення. Ті піхотинці і десантники, які перебувають всередині, вони стають автоматично пішоходами, повертаємося на варіант номер один.
коли вони вбиваються за лічені хвилини. Тому єдиний варіант можливий, як проскакувати ці кілзони, це є мотоцикли, які росіяни зараз активно використовують. Але і це їм не дає абсолютно ніякого зиску. Тому зараз уявити якісь прориви на глибинні десятки кілометрів, ну, поки що надзвичайно складно, надзвичайно складно. Відповідно, повертаючись тепер до тези загалом Дніпропетровщини, наближеності до кордонів, адмінкордонів Дніпропетровської області. Росіяни, розуміючи, що вони не спроможні прорватися вглиб, створюють інформаційний фон, за якого та частина населення українського або тих, хто переживає за Україну, мають переживати або зневірюватися, або ще більше якось там тиснути в контексті переговорному на капітуляційну якусь тематику, мовляв, Росія велика, сильна, і от вона зараз зайде ще й до Дніпропетровської області. А за справедливістю заради, багато таких людей, які випадають із контексту війни. Повертаємося назад до питання того, як виглядає зараз фронт. Чому люди випадають, в тому числі? Тому що, наприклад, там, ті, хто споглядав раніше мапу Deep State, і вона щодня змінювалася вперед, назад, вліво, вправо, зараз вони бачать майже нуль просувань, майже відсутність змін. І таким чином починає здаватися, що це, ну, це щось таке стабільне, це щось, знаєте, в такому режимі форматі, як АТО ООС, де крок вперед, два назад і нічого не відбувається. По факту, якщо так от міркувати суто картами осінтерськими типу Deep State, воно так і є. Нічого не відбувається такого суттєвого, здавалося, тому що я пояснював щойно, чому це так відбувається, бо уявити свій прорив на десятки кілометрів неможливо. Але на ділі росіяни зараз атакують просто з неймовірною силою. От буквально останні дні, це рекордні дні в 2025 році, скільки атак провели росіяни? 269, 253. Такого уявити рік назад навіть було би складно, що таку кількість атак противник проводить. Але він зараз довів цю кількість власне бойових штурмів, ну, до величезної цифри. І наші бійці надзвичайно заповзято відбивають ці атаки. І це тільки, скажімо так, заслуга якісному управлінню по деяких напрямках, самовідданості та мужності наших бійців і кількості дронів та артилерії, що вони дозволяють таким чином утримувати власне цю ділянку такою, що вона здається, ну, доволі таки сумною, назвімо її так на карті, що вона не змінюється. І тому може здаватися, що якесь таке, от я навіть чув такі тези, типу, напевно, це затишшя перед бурею. Та ні, насправді буря зараз іде, просто з неї роблять затишшя наші бійці. І тому для тих людей, які от опинилися в цьому інформаційному вакуумі, обманувши самих себе, що от все наче затишшя перед бурею, рухається до якихось переговорів, договорнячки і тому подібні речі, для них на їхню свідомість дуже принадно лягає ось ця теза про те, що росіяни зараз зайдуть до Дніпропетровської області, що вони сильні, великі, могутні і поширять зараз ще на одну область насправді своє просування. Якщо не вірити українським, можна послухати британську розвідку.
Британська розвідка стверджує, що за перші 4 місяці 25-го року, за 4 місяці 160 тисяч військ російських було знищено в ході ось цих наступальних дій. А просувань, ну я не скажу, що там 0,0, ні, але вони рухаються до нуля. Тобто це мінімальні просування. В березні це було 130 квадратних кілометрів, у квітні це 170 квадратних кілометрів. Ну тобто, по факту, що таке 170 квадратних кілометрів на лінію фронту в 1,5 тисячі кілометрів, це там 2-3 села насправді. Тобто зараз насправді просувається ситуація до того, що вона є от, ну, стабілізується, хоча вона все ще нестабільна, не можна назвати її повністю стабільною, тому що рух, можливості просувань росіян є, їх багато, наших військ значно менше. У нас є некомплект, але є дрони. І це ті речі, від яких ми повністю залежні по своєму власному виробництву дрони. І врешті, знову ж таки, ще раз повертаючись до тези про Дніпропетровщину, чому я вважаю, що це абсолютно інформаційно така пропагандистська підкачка, яку точно так само свідомо чи несвідомо качають українські ЗМІ, не розуміючи, випавши із контексту деякі українські ЗМІ. Це отримує на своє, скажімо так, ці зерна проростають в свідомості українців, які ось так само випали з інформаційного контексту. Ця тема є зараз вигідною для росіян, бо їм потрібно надати якусь, ну, перемогу, назвімо її так. Тому що насправді бували періоди, коли ситуація по Дніпропетровщині була значно гірша. І два такі факти я наведу. Перший – 2023 рік, до початку українського контрнаступу на півдні нашої держави в районі такого населеного пункту, як Велика Новосілка або Великоновосілківський напрямок. Там Велика Новосілка, вона близько розташована одразу на зламі, скажімо так, на перетині трьох областей – Запорізької, Донецької і Дніпропетровської. І один із населених пунктів, Новопіль він називається. Так от від нього до Дніпропетровщини, де був противник у Новополі, перш ніж не було звідти його вигнано противника, так от від Новополя до Дніпропетровщини було 4 кілометри. І взагалі ніхто про це не говорив. Взагалі. Ідемо далі. 2022 рік. Зрозуміло, це період найбільшої паніки, хаосу, незрозумілостей, що буде відбуватися і чи взагалі завтра ми встоїмо, але тим не менше, ворог був у 2022 році вже на Дніпропетровщині. Тому сказати, що ця територія, ця область повністю не займана, це неправильно. Тому що, якщо подивитися, кожен може собі це дозволити, пролистати карти Deep State до 22-го року, то вийшовши на правобережжя Херсонщини, пройшовши Херсон і дійшовши до херсонського міста Архангельське, ворог зав'язував насправді бої за Криворізьку ТЕЦ, яка розташована в місті Зеленодольськ, це Дніпропетровська область. Тобто там велися бої безпосередньо на території Дніпропетровщини у 22-му році. Але знову ж таки, інформаційно-пропагандистсько це тоді не мало ніякого сенсу, оскільки, ну, тоді горіло все, що тільки можна було собі уявити, і розкачувати цю тезу про Дніпропетровщину, це здавалося мізерним.
Але просто от тепер виходить, ми з того, що було мізерним в 22-му році, в 25-му році це стало суттю взагалі усієї інформкампанії, ставляться абсолютно політичні задачі для російських військ на Покровському напрямку. І, скажімо так, наскільки обміліла ось ця амбіції та можливості російської армії, що вони навіть по факту, якщо ми так візьмемо, це не пропагандою зараз я кажу от реальні фактологічні речі. Вони намагалися зайняти Покровськ. Покровськ – це була реально воєнна мета, воєнна ціль для них. Це була великий економічний, в тому числі, удар для України, тому що там розташовані шахти важливі для нашої економіки, для нашого сектору сталеливарства, скажімо так. От, і, відповідно, там була чітка економічно-воєнна мета зайняти Покровськ. Вони цього не зуміли зробити, хоча були всі перспективи, насправді. Було доволі таки тривожно наприкінці минулого року, коли росіяни почали охоплювати Покровськ, коли почали блокувати його ж певні шляхи. Вони цього не зуміли зробити. І зараз виходить, що на цьому Покровському напрямку з усіх максимально яскравих та можливих задач типу блокування і взяття Покровська, вони змістилися виключно до того, щоб вийти на кордони Дніпропетровської області. Чи є перспектива того, що ворог просунеться до кордонів? Та безсумнівно є, тому що 5-6 кілометрів – це не так багато, що вони можуть подолати за, умовно кажучи, 2-3 місяці, може за місяць, якщо там кинуть більше м'яса. Але з іншого боку, насправді, по-хорошому, Дніпропетровщина вже давно у війні. Там є війська, там є фортифікації, туди прилітає постійно. Павлоград відчуває на собі це як ніяке інше місто Дніпропетровщини. Тобто Дніпропетровщина вже у війні, тому сказати, що щось зміниться, якщо росіяни там зроблять цей флаговтик і зроблять його десь на кордоні Дніпропетровської області, ну, це нічого по факту не змінює. Це от такий великий опис тієї ситуації по Дніпропетровщині, який насправді є.